Компанії треба вирости, масштабуватися, зробити принципово інше. Тоді вони залучають сильного сеньорного спеціаліста, який здатен їм показати, розказати, який це може бути шлях, і пришвидшити його. Тобто маркетинг-директор тут не вчиться, не робить стільки помилок, як би, в принципі, це могло бути in-house. До тебе заходить спеціаліст, який це вже робив, і він допомагає тобі зробити менше помилок на цьому шляху, пройти його швидше, якісніше, можливо, в деяких моментах з меншими затратами. Тут важливо розуміти це. А другий момент, коли це може бути дуже потрібно, це можуть бути стартапи, коли у команд або ще немає бюджету на сеньорного спеціаліста, але хочеться працювати з тим, хто вже в темі. І зараз у мене також друзі по ринку, хто працює як fractional, дуже часто це або робота з вже сталими компаніями, яким треба зміна, треба трансформація, треба масштабування, ти заходиш і займаєшся конкретно оцим.
Мгм.
Або це стартапи, яким треба допомогти на цьому етапі, і при цьому це не за всі гроші світу, і це також окей.